Черговий випуск зрадників України. Краще б так жуки розмножалися, як ці запроданці. Від перших хоч якась користь, виступають в ролі санітарів. Хоча і зрадники також як санітари, звільняють територію України від своєї шкідливої присутності. Та якщо б вони тільки перед тим не гадили там, де зросли, то було б добре. І хоча всі запроданці схожі за своєю сутністю, кожен випадок індивідуальний і масштаб шкоди від антидержавної діяльності також різний. Ви на каналі Макодзеба, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Пам'ятаєте біленьких, пухнастих, вухастеньких братиків-кроликів, які всі нульові розважали нас своїми жартами та приколами? Володимир Данилець та Володимир Мойсеєнко, відомі як гумористичний дует «Кролики», корінні українці, але ще в 2014 році підтримали незаконну анексію Криму, неодноразово виступали на окупованих територіях з боку Росії та активно розповідали про єдиний братський народ. Та й в 22-му році Мойсеєнко та Данилець, як ті, в чому не бувало, продовжили працювати в Росії, а пізніше навіть вистрибнули на пропагандистському російському телеканалі і ледь не зі сльозами скаржилися, що їх цькують в Україні. Дали, так би мовити, матеріал підтвердження, що у нас тут нацисти з факелами за Бандеру ганяють. Мабуть, дорого за такий артистизм на болотах платять. І коли вже всі вирішили, що цих кролів з'їла якась там лисиця, вони раптово з'явилися в публічному просторі, а саме в Києві на похованні української народної артистки Ніни Матвієнко. Багато хто просто обурився, мовляв, як вони взагалі посміли. Цинізм вище голови. Іноді людина навіть і хоче відбілити свою репутацію і стати на сторону добра, але минулі проступки б'ють бумерангом по одному місцю. На лобі вже міцно тримається тавро зрадниці, і відмити його, так би мовити, складно. Українська співачка Світлана Лобода з початку своєї кар'єри мітила на російську сцену. З 24 лютого Світланка трішки промовчала, а потім розумні люди їй, мабуть, сказали, підсказали, яку сторону приймати. І вона записала скандальне відео, після якого її охрестили маленькою Людою. А все тому, що вона заявила, що війна, ну так, є, Росія агресор, але ми, українці, маленькі нікчемні люди, які нічого з цим заподіяти не зможемо. Після чого маленька Людочка навіть вирішила повернути свою концертну діяльність в Україну, почала записувати пісні рідною мовою і найняла навіть репетитора з української. Проте довго її скандальна сутність не протрималась.
Все почалося з концерту в Харкові, коли Лобода не повірила, що її величності може бути хтось не радий. І якщо хтось виходить з плакатом «Харків без Лободи», то це обов'язково проплачено. Та й надалі особливо великих майданчиків Лобода в Україні не підкорила. Хтось за неї вже забувся, а комусь тягнеться за нею зрадницький шлейф, тому покрутилася, повертілася наша маленька Люда і змінила в своїх налаштуваннях мову знову на російську. Щоправда, до Російської Федерації так і не повернулася. Тиняється собі континентами і заявляє про себе як про світове надбання. Єдине, що за свідченнями людей, іноді допомагає фінансово відбудувати зруйновані російськими обстрілами дома. Хоча б за це дякуємо. Тому питання про зрадництво Лободи суперечливе і відкрите, тому, друзі, напишіть свою думку, хто вона для вас – зрадниця, україночка чи взагалі ніхто. О, а ось співачка Йолка, мабуть, родичка нашого легітимного, президента, пам'ятаєте ще такого? Ще одна пані, яка в школі прогуляла всі уроки української мови і тому обрала собі псевдонім Йолка замість Ялинка. Причому безграмотність до абсурду Йолка, через букву Й і О. Це навіть не російський варіант через Йо. З 14-го року пані Ялинка так і не визначилась, на якій гілці їй висіти, тому співала про аеропорт Бориспіль, то розважала московську публіку, така собі голубка за мир во всьому мірі. А своїх інтерв'юєрів завчасно попереджала, щоб не ставили їй ключові питання про війну і батьківщину. Бо що говорити вона, мабуть, не знає. І навіть перед самісіньким повномасштабним вторгненням співачка встигла виступити в мирному Києві, а вже в квітні того ж року виступила для росіян вже в Сочі. Але Йолочка доволі хитра. Валяючись на московській сцені, вона через підставних осіб нібито фінансує ЗСУ. Звісно, мабуть, що не з патріотичних переконань, а про запас. Раптом навіть з Росії поженуть поганою мітлою, то буде куди повернутися. Так стверджує відомий блогер Богдан Безпалов. Але довго висіти в повітрі не зможеш. Рано чи пізно гепнешся або збожеволієш. Вікторія Шилова, українська політикиня, депутат, якого аж чорти викинули з пекла. А саме в 12-му році Шилову виключили навіть сумнозвісна партія регіонів зі своїх рядів, нібито за використання адмінресурсу у власних цілях і розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Мабуть, не поділилися грошима з великими дядьками. У 15-му році Шилова вже повним ходом розкривала своє істинне обличчя. Вона була частим гостем на російських пропагандистських шоу та договорилася до того, що Генпрокуратура порушила проти неї кримінальне провадження проти активістів за спроби зриву мобілізації. А в 22-му році Шилова повністю скотилася з гори адекватності. На своїх сторінках у соцмережах Колишня регіоналка стверджує, що війну нібито спровокували англійці, а Україну то взагалі дискредитує по всім фронтам. Притому Росію як агресорку Шилова і зовсім не згадує. То хто ж на нас напав насправді, тоді, Вікторія, а? Невже англійці чи, може, марсіяни прийняли образ росіян і стріляють по всій країні? Знаходяться зрадники і серед партії «Слуг народу». Мабуть, почали зачистку перед Шухером. Олександр Дубінський, ведучий телеканалу 1+1, програми «Гроші». У 19-му році, коли ліпилися до кучі всі слуги, Дубінський також не прогавив шансу та приєднався до вигідної зграї. І якось так склалося, що буквально за 2-3 рочки нардеп обзавівся 24 квартирами, 17 автівками, 2 будинками і в додачу 70 соток землі. Мабуть, що в онлайн-казино виграв. Тоді ж, коли в нього запитали, чому так багато машин оформлено на матір, він і видав ту славетну крилату фразу «Мама любить скорость». А щоб не витрачати свою золоту годівничку, нардеп вирішив не підтримувати законопроект про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості. Пізніше він піддався звинуваченню з боку США, що вони частина пов'язаної з Росією мережі іноземного впливу, шпигуни і провокатори по-народному, коротше кажучи. Ось тут вже і слуги народу зачухалися. Наші їм проблеми з Америкою. Проще викинути цього недотепу зі своїх рядів. І далі вже все посипалось у бідного Дубінського. Нацбанк застеріг співпрацювати з ним. Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження. Колишньому нардепу інкримінували несплату податків та легалізацію прибутків, отриманих незаконним шляхом. А з початком повномасштабки Дубінський і зовсім припинив приховувати свою сутність. Він заявляв, що Україна даремно втручається в справи Московського патріархату, захищаючи РПЦ. А нещодавно слідство встановило, що Дубінський входив до складу злочинної організації. А нещодавно слідство встановило, що Дубінський входив до складу злочинної організації, яке сформувало Головне управління Генштабу Збройних сил Росії та за вказівкою спецслужб організовував заходи з дискредитації іміджу України на міжнародній арені, звісно, для погіршення дипломатичних відносин з США та ускладнення вступу України до Європейського Союзу та НАТО. Зараз справу Дубінського передали до суду. А наступна особа радше належить до українських поганців, чим до російських вошей. Адже до ворожої країни політик Олексій Оскер не виїздив, але встиг наробити чимало пакостей і в самій державі. Ще в далекому 2007 році Оскер був учасником сумнівної фінансової піраміди, але потім трішки відбілив свою репутацію і вийшов відразу на шлях помічників народних депутатів, бо сам більше 4 разів програвав вибори. Мабуть, не судилося, чи коштів не вистачило.
Проте популізм засвоїв добре і часто потрапляв у гучні скандали, такі як, наприклад, кампанія проти сумнозвісного Олега Ляшка. І хоча сам до високих посад не долетів, та золоті трони продавати все ж таки навчився. До прикладу, в 21-му році Оскара звинуватили в продажі посади голови Миколаївської ОДА за 600 тисяч гривень. Після чого горе-продавець, напевно, образився і під час вторгнення 22-го року почав переповзати на бік ворога. Звісно, відкрито про це він не говорив, але справи кажуть самі за себе. Оскар як блогер випустив декілька роликів, в яких розпалював ворожнечу всередині країни, дискредитував роботу волонтерів та розповідав, що більшість злочинів на Західній Україні вчиняють саме переселенці. Пізніше його красномовні виступи почали використовувати в своїх пропагандистських шоу російські ЗМІ. А СБУ, в свою чергу, вручила Оскару підозру про дискредитацію ЗСУ та щодо дій, спрямованих на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу. Спортсмен-веслувальник із звучним прізвищем Нагребельний переплутав береги і поплив не в той бік. Ще в 19-му році Олександра Нагребельного вважали срібним призером чемпіонату Європи, а вже в 22-му році до нього міцно приліпилося тавро зрадника та колаборанта. Під час окупації Херсона він радісно зустрів ворогів у рідному місті, наче чекав їх там все життя. А 22 серпня того ж року взяв участь у марафоні до Дня російського прапору, красуючись у футбольці СРСР. А в усіх подальших публічних виступах Нагребельний з усіх боків вихваляв Росію. Мабуть, вислуговується перед господарями за кинуту кістку. А коли наші ЗСУ звільнили Херсон, спортсмена там не виявилося. Лише згодом він якимось дивом винирнув у російському Краснодарі, де продовжив свою оду поклоніння ворогам. Що ж, Нагребельний, свій шлях ти обрав. Плавай тепер своїми болотами разом з квакушами. Рустем Дремджі, корінний кримчанин, бронзовий призер зимового чемпіонату України в 12-13 роках з метання спису, переможець Всеукраїнської універсіади 13-го року. Але Рустем так захопився спортом, що не звернув увагу, під яким прапором виступає. Після анексії Криму, без докорів сумління, Дремджі почав виступати під російським триколором та навіть змінив громадянство. Після чого полетів вгору по кар'єрній драбині Російської Федерації. В 16-му році на чемпіонаті Росії зайняв 7-ме місце, за Кубок Росії 5-те, а в 15-му році відразу після офіційної зради був удостоєний звання майстра спорту Російської Федерації. Але чи воно того дійсно варте, щоб за якісь нагороди там закривати очі на звірства окупантів?
І ще один зрадник-каратист, боєць змішаного стилю Микита Крилов. Тривалий час виступав за Україну і навіть приніс низку перемог. Проте, незважаючи на свій український паспорт, завжди позиціонував себе як етнічний росіянин. А в 2014 році Крилов вже повною мірою показав свою, так би мовити, широку етнічну продажну душу. Спортсмен відкрито підтримав сепаратистські угруповання ДНР та ЛНР і навіть приїхав на ворожу територію. З 15-го року Крилов з гордістю носить спортивну форму з російським прапором та заявляє, що якщо ЛНР та ДНР колись визнають офіційними, то він якнайшвидше отримає їх паспорт. До кінця світу тобі доведеться ждати ДНРівського паспорту. Мало того, нічого ганебного у своїх вчинках Крилов не бачить і навіть не збирається виправдовуватись. Ой, та й нам його виправдання не приший кобилі хвіст. Такі зрадники для нас просто перестають існувати. Що можна сказати про зрадників? Дуже добре, що Україна вчасно позбулася гнилого зіпсованого сміття. Дуже сподіваємось, що воно більше ніколи не повернеться, навіть якщо усвідомить, покається і буде просити пробачення. Занадто багато крові пролилося вже для таких вибачень. А ті, хто ще залишились, не хвилюйтесь, за вами скоро приїде сміттєвоз. Напишіть, друзі, в коментарях, кого ще вважаєте зрадником серед діячів сучасності. Ще напишіть, про кого зняти наступний випуск. І не забудьте, друзі, підписатися на канал, поставити потужну подобайку, а також можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!